Ссылку. Светик, что ты делаешь? Ты сейчас тут прибы...
Я тебе на себе зацепив.
Нас пока ноль просмотров. Опа, зашел. Святик, поздоровайся.
Привіт.
Привет всем, да. Мы, короче, будем по рандомайзеру шукати, типу, одного победителя і визна- визначимо, да, переможця, і хтось буде з одним телеграм-преміум.
Ні, визначимо переможця.
Ну, ви не, роз- не, не, не розстраюйтесь, якщо не виграєте, тому що в нас буде багато таких конкурсів. Ну, не сьогодні, а потім.
Так. Це не перший і не останній.
Да, це не перше, не останнє. Фелікс, скажи в камеру ще раз.
Е, Хочу побажати удачі переможцю е, сьогодні.
Э, э, в карамболь не йдіть, пацани, не надо, не надо. Пацаны, не йдіть в карамболь, пожалуйста. Короче, да, мы сейчас...
Скажи, чая безплатно не буду.
Мы сейчас, короче, будем, будем разыгрывать по рандомайзеру. Напишите там плюсик, кто хочет победить. Ну, надеется победить.
Сколько вообще дивиться людей?
Пять человек. <laughs> Святик, ну развлекай.
А, я не знаю.
Антон пишет, сейчас иду в карамболь, Антон пишет.
Антон?
Да?
Що? Ти, ти ж сказав, що...
Та, та він, та він шутить, шутить, наверное. П- Пацани, ставте лайки.
А, ну да, он же, он же сейчас собирается точно.
Та, пацани, ставте лайки, там, не знаю. Быстрее це і розіграємо. Ой. Так.
А, слухай, так по факту, що я можу, я можу зайти сюди.
М- Ми зараз будемо. <laughs> Ти теж, да, можеш зайти. Ми будемо розігрувати через дві минути. От коли буде п'ятдесят три минути, тоді ми розігруємо. Да, ми, ро- ми, ми розіграємо п'ятдесят три минути.
Може так знімаєш? Переверни.
Не, лучше обычно.
<laughs> Да, да.
Розіграш через три минути. п'ятдесят три минути розіграш буде. п'ятдесят три минути буде розіграш. Ми одного чоловіка виберемо і подаримо йому телеграм преміум.
Я буду плюсики ставити.
п'ятдесят два, не, п'ятдесят три.
Стоп, а як мені плюсики ставити? А, на YouTube ще можна зайти.
Вы не успеете, мы сейчас быстренько разыграем и, зак- и закругляемся. Школу? У нас сьогодні субота, яка школа? Ми не прогулюємо школу. Світик, не пиши нічого кринжового. Світик.
Да-да-да.
Давай, Світик, ще по- поздоровайся ще раз.
Всем привет еще раз.
Максим пише, що він біля фори. Я, ти реально йдеш, Максим? У нас тут, коротше, цей...
Стоп, а який із?
Ну, м, цей, е, Мишківський.
Це хто?
У нас вже одинадцять чоловік.
А, той мужський.
Ні, е, у нас, коротше, буде ще розіграш потім. Після цього ми, типу, якщо, типу, не знаю, якийсь лучший едіт, типу, і ми подаримо телеграм-премію, типу, хто зробить, там, не знаємо, крутий едіт, то ми теж.
Да. Якщо побачимо, що канал йде вверх, то і призи будуть, конечно, теж.
Да. Да.
Не відставати.
Ви ждете нове відео?
Ви ждете нове відео? У нас сьогодні буде нове відео.
Поставте плюсики, якщо ждете.
Да, да, да. Короче, мы уже сейчас через две минуты будем разыгрывать.
десять людей дивиться, кстати.
Круто. Сирик, доставай рандомайзер. Сейчас еще две минуты уже.
Так в смысле десять людей? Треба хоча б, щоб вісімнадцять було.
Встреча с подписчиками.
<laughs>
Буйному роль основну дать. Буйному. Святик, дашь буйному основну роль?
Е, Це ще треба подумати ще цього.
Да, ми е, над цим думаємо.
Ми поспішних рішень не, не робимо.
Ми кажемо, ми п'ятдесят три будемо е, знімати цей, е, роз, роздачу робити, п'ятдесят три. Його ж сектанти забрали.
Нас багато хто питав, коли будемо робити е, пародію на спортик.
Пародію на спортику?
Да.
Ні, поки не буде пародії на спортику.
Поставте плюсик, якщо ждете пародію на спортик.
От які ви хочете нове відео, щоб ми зняли там? Предлагають, не знаю, пародію. Так ми вже через десять минут йдемо.
О, вже тринадцять людей. Не тікай.
Кажу, яке ви хочете нове відео, при- при- пропонуйте ідеї. Ми якусь можемо взяти і зняти нове відео, там, не знаю, пародію на кого ви хочете, або нове відео, не знаю. Любые друге відео, яке вам думаєте, типу. Так, типу?
Ні, так ще хуже, мені кажется.
Так хуже. Ну, хай так, наверное, буде лучше.
Воно може за собою слідити. Почекай.
М. Ну да.
Отставання дуже велике.
Коли шкібіді туалет.
Ну, диви.
Шкібіді туалет, шкібіді туалет не будет. п'ятдесят п'ять? Давайте п'ятдесят п'ять буде розіграш. п'ятдесят п'ять розіграш.
Минут?
Да, п'ятдесят п'ять минут буде розіграш. В дванадцять п'ятдесят п'ять ми розіграємо Telegram преміум. Я протеїн куплю тобі.
Я, кстати, можу так зробити. І мене буде все одно, типа, трясти.
Не, не надо.
Ну ладно.
Виживання у дикій природі. Звучить класно, ми подумаємо. О, пародія на Трампа. Ми думали це зробити. У нас реально прям була ідея, щоб це зробити.
Задумка, да.
Но ми подумали, що ми не, ми не англійською не говоримо. Що це буде якось. Е...
Нашого Б один, Б два не хватає.
м, Да, нам нас не вистачає B один уровня.
Б два, кажи мені.
<laughs> B два, да, да. От може взяти цього Міпса, він англійську знає, поможе нам пародію зробити, я думаю. Да, п'ятдесят п'ять буде розіграш, через дві минути буде розіграш.
Вже шістнадцять людей, кстати. Денис, ми, ми в пути.
Кстати, скажи ще щось. Развлекай. Ладно.
Мені дзвонять. Відійди.
Ну, зараз, через дві минути буде розіграш.
Да.
Ставте плюсик, якщо ви не активні, то не знаю, лайкайте, плюсики ставте. Ми в путі. Та якому путі, ти там вдома сидиш?
Це, я ладно, попросив, щоб
Так.
Помічайте.
Ми, короче, е, закинемо рандомайзер рандомних чисел, типу, там вісімнадцять коментарів, е, вісімнадцять, вісімнадцять коментарів, і ми, короче, е, вісімнадцять чисел, типу, рандомне число вибереться, і ми йому напишемо, типу, щоб питаємо, чи в нього всі умови є. Якщо в нього всі, всі зробив він умови, то ми йому, короче, скинемо Telegram преміум. Ну, подаримо. Якщо у нього щось не буде, то ми, короче, другого виберемо. М.
А чому? Яке було запитання?
Трошки казино. Коли нове відео? Нове відео сьогодні буде.
Давай в тринадцять.
Або завтра.
Денис просить тринадцять нуль нуль.
тринадцять нуль нуль, щоб символічно було. Ну давайте, ладно, в час, час, в час, ровно в час буде роздача. Тоді в час буде, да, в час. Все.
Давай скинем, е, слухай, це посилання в якийсь Т Г канал.
Денис предлагає, щоб ми зробили роздачу в час. Я согласен. Будемо час роздавати. Три минути ще посидим, п'ять минут ще посидим. п'ятдесят п'ять краще?
Слухай, ми будемо просити, щоб типу, вони якісь кружочки типу сказали спасибо там спортикам за
Ну да. <laughs> Да, да, да. Короче, хто виграє. Не, не, Алік, не, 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 не так не работает. Ну окей, давай сейчас. Короче, доставай цей рандомайзер. Сейчас мы на стриме будем. Мы будем прямо на стриме разыгрывать. А чего пишете обман? Це не обман. Сейчас, секунду. Святик достає рандомайзер. Одо, чекайте, пацани, чекайте. Одо, рандомайзер.
вписуєш число.
Да, сейчас Святик прямо в прямом эфире пишу число.
От одного до вісімнадцяти.
Да, до одного до вісімнадцяти.
Ой, от тут сто вісімнадцять. Все.
Все, а сейчас буде, не нажимай, почекай.
Е, будем засік...
Потяни інтригу чуть-чуть.
е, засікати, сколько секунд будем.
Да. Короче, от ми через хвилинку будемо е, нажимати, і хто тут випаде, ми зв'яжемося і напишемо, чи він, короче, типа, ну, зві- чи він, типа, все зробив, і ми йому скинемо Т Г преміум.
Давай зразу чайок напишемо, будемо це поздравляти стоя.
Та ні.
Тост будемо казати.
Короче, все, Светик, нажимай.
В смысле вже?
Давай через минуту.
Треба, щоб чесно трошки.
Казино, да, казино, гемблинг, гемблинг. Нажимай давай.
А.
Все, сейчас вирішиться победитель, хто буде победителем, давайте.
От що, от десяти?
Давай, один, два.
Так, в смысле десять, дев'ять, так считай.
Ну давай, нажимай вже.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Короче, три, два, один. шістнадцять.
шістнадцять. Пацаны, ну. Пацаны, привет.
Победитель номер шістнадцять.
Пацаны, вот ще кандидати. Пацаны, виграв шістнадцятий.
Нова курточка? А, де твоя чорна?
Казино, да. Виграв шістнадцятий, пацани.
Чуєш, Паша? Так, дивимося, хто переможе.
Дивимося на шістнадцятий, пацани.
Да ні, так неправильно.
А що, як ти предлагаєш?
Просто імена написати і все.
Ну, шістнадцятий виграв.
Ну, зараз ми узнаємо, хто шістнадцять.
Сейчас ми шістнадцятим. Да, ми типа будемо по коментарям дивитися. Зайди, зайди ласка, в коментарі.
А.
Та там шістнадцятий.
Коментарі. Ні, це не це. А, дев'ятнадцять коментарів, братан.
дев'ятнадцять. А ну сейчас, ми перекрутимо.
Я приймаю участь.
Сейчас, секунду. Сейчас, секунду, ми подивимося. То шістнадцять.
Це в телеграмі надо було?
Да.
Да, в Телеграмі. А ви не написали?
А ти дебіл, ти не писав.
Пацани, не, ми перекручуємо. Не, ми перекручуємо, пацани.
А я написав, кстати.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
По самий конець. Блін, убрали це.
Та, блін, я ж писав, що треба було написати, типу. Ну давайте ми перекрутимо тоді.
Цей. Там ж там двадцять коментарів.
Напиши, чи ніхто не проти, щоб ми перекрутили.
Ну давайте, окей, шістнадцятий виграв.
шістнадцять. А це хто виходить?
Сейчас я найду.
Давай будемо читати, типа, через камеру.
один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать. Все, я, я нашел, Одо, победитель. Одо победитель, пацаны, сейчас. Считаем. один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать. Вадим выиграл, пацаны.
Вітаємо, Вадим.
Сейчас мы вітаємо Вадима, пацаны. Сейчас ми з ним зв'яжемось і напишемо йому. Считаємо, чи він це зробив, умови. Кстати, можеш йому написати?
Давай.
Всім йому вітаю, ви виграли. Якщо
Ладно, на.
Контента завезли.
А, пацани завезли контента. Ну, все аферист. Так шістнадцятий виграв, все чесно.
Ну так, один раз нажали і все.
Да. Пиши йому.
Все, пишемо це.
Ну, якщо він, ну, якщо він не ответить, типу, я типу, що ви виграли.
Кидаємо котика йому. Е, доброго дня.
Коротше, якщо він не ответив, то ми другого перекрутимо.
Да. Ми даємо йому пару минут на ответ.
Щас, секунду. У, у дев'ятнадцять не було шансу. дев'ятнадцять не було фізмат. Топ. дев'ятнадцять жалко, сюди. Що ви всі, що ви всі йдете, не надо, пацани.
Немає дихання забрав телефон.
Зараз, якщо він не ответить, ми перекрутимо. Ми йому даємо п'ять минут, щоб він ответив. Якщо він не ответить, то ми перекрутимо.
Норм?
Да, напиши. Напиши, скидуй, типа. Почему позвони даже можна.
Е, даємо вам написати йому, що даємо тобі там пару минут.
Та йому п'ять хвилин. Ну, пиши, давай, давай п'ять, п'ять хвилин йому даємо.
А, вон в мережі вже.
Він в мережі. Ну, зараз, якщо він ответить, то він не виграє.
Мощняк.
Одо. Ми йому не писали.
Ого, класно.
Ну, зараз все, ми йому скидаємо, коротше. Спитай, чи він всю мову зробив.
Е,
Так он же написал сюда просто и все.
Хай скине фотку, типу, ну.
Так, в смысле, я писав ще неділю назад, щоб ви писали коментарі, типу, а чого ви не написали, типу?
Ну, я в прямому ефірі.
Я ще неділю назад писав, що всі коментарі від Телеграм, Т Г, типу, я ще два рази написав, ще в п'ятницю.
Стой, позв... Стой, стой, стой. А, позвони йому і хай включить демонстрацію екрану.
Та чо, хай та хай так буде, ну.
Е, запишіть кружок.
Ну, так це все. Ладно, я хочу.
Е, давай хай кружочок напише, да.
Ну, якщо
Який кружочок.
Який кружок?
Ну, типу, що спасибо, що спортиками.
Ну, да, напиши, що ми кружок зараз йому скинемо.
А.
Зараз ми, коротше, все вручимо, все чесно буде.
Е, запишіть е, кружочок.
Застопте час.
Е, у нас.
Як застопити час?
М.
Е...
Вадим, если ты не дашь мне цей телеграм премиум, я тебя в школе изубью просто и убью.
Так це не цей та- Вадим, це от такі.
Ти не знаєш його.
Ты кто такий?
Це, коротше, крутий Вадим. Н- Не такі, як ти.
А, вы, В- Вадим, пожалуйста, прости меня. Вот ты мой лучший друг, я ніколи не хотів тебе обидеть, я, я тебе боюсь, пожалуйста, Вадим. Не, не трогай мене.
Та ну, Паша, не крінжуй, реально вже.
Я не, не на того Вадима подумав.
Не крінжуй, все.
М.
Паша просто завозить контенту.
Паша завозить, ну давай, Паша, завозь контента.
Да иди нафіг.
Ладно.
Розкажи це анекдота.
А, оце типу до уваги сторонів, пердонів, ой, як це там?
Ага. Ну, відлік часу, напиши, скинь, щоб всі умови, п'ять минут у нього є, щоб скинути.
Я написав, я, типу, запишіть кружочок з подякою спортик.
А напиши, напиши, чи, в нього всі, чи ви всі зробили умови. Ви-
Так вон же ж в прямому ефірі, хай він пише.
Е, Щас.
А ти цей е, стрім оста- оставиш у тебе?
Щас, секунду. На, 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 щас. Да, да, да. Знімай пока.
Не-не, удаляй его, удаляй нафиг.
Вітаємо Вадима з перемогою. Ми тримали за нього кулачки. Есть умови, все. Влад, побій Денчика, пліз. Тебе просять побити.
Фотка ти. Хто?
Твої, твої пруфи, що тебе не б'ють.
Антон, это я лично поб'ю потім. Жди док.
Ну все, короче, за ефіром ми його поб'ємо. Так уж и быть.
Влад, а коли будем съемки делать?
Вот я отпишусь. Из пяти аккаунтов.
Ми його поб'ємо. Блять. Короче, ясно.
Щас, секунду, сьогодні съемки будуть.
Паша, делай контент. Розкажи, що ти вчора зробив.
А що вчора? Який вчора був день? П'ятниця?
А, да.
Да.
А що я вчора зробив?
Там якусь класовку цю ти гуляв, типу з кубиком тим.
А, я вчора був все екстрим делал, я вам тогда ж. Я, я можу показати свою реакцію на це.
Все, короче, э... а знаешь, что я понял? Да дай, дай.
Давай, давай, давай.
Ща.
Можно? Плащ.
После вальса.
Чекай стрім, що там все нормально було.